Що робити, щоби полюбити себе і змінити все в житті? Багато хто прагне змінити життя зовні – кар'єру, стосунки, здоров'я, але справжні зміни починаються зсередини, з уміння цінувати та любити себе. Любов до себе – це не егоїзм і не ідеалізовано «всі повинні мене любити». Ні. Це усвідомлена стратегія, яка підсилює вашу впевненість, дає енергію і відкриває можливості. Як же почати? Ось конкретні кроки, які вам допоможуть. Перше. Спостерігайте свої думки. Звертайте увагу, як ви говорите із собою. Змінюйте критику на підтримку. Наприклад, «я не встигаю» на «я роблю те, що можу сьогодні». Друге. Визначайте свої потреби та бажання. Питайте себе, що мені потрібно сьогодні, і дозволяйте собі це робити без почуття провини. Третє. Регулярна практика подяки собі. Записуйте щодня три речі, які ви зробили добре, щоб принести радість або прогрес. Четверте. Догляд і тілесна увага. Фізичне тіло – це ваш дім, і турбота про нього зміцнює любов до себе. П'яте. Обмеження токсичного оточення. Вибирайте людей і середовище, яке підсилює, а не тягне вас вниз. І шосте – це практика маленьких проявів для себе. Робіть маленькі речі, що приносять задоволення, проявляйте творчість, висловлюйте свою думку, навчіться сказати «ні» там, де потрібно. Результат, коли ви починаєте цінувати себе щодня, змінюється абсолютно все. Впевненість, енергія, відносини стають гармонійнішими, можливості, які раніше здавалися недоступними, стають реальними. Пам'ятайте, зміни зовнішнього світу завжди починаються із внутрішнього прийняття і любові до себе. Почніть сьогодні з маленького кроку, із маленького прояву турботи про себе.